Привіт, мала. А що така краса робить в дурдомі?
Правильно казати, психіатрична лікарня. Я тут працюю.
Амбітна, позитивна, артистична. Таісія Хвостова своїм прикладом показує, що таке сумлінна праця. Акторка, яка має достатньо ролей в українському кіно та найбільше пишається останньою. Саме вона оживила Мавку на наших екранах, наділила її пластикою, мімікою і жестами.
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Чому ти звеш мене нечистю? Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
Однак шлях до акторства був тернистим, та наполегливість Таїсії завжди просувала її вперед.
Все-таки я роблю щось правильне в житті, і я зловила себе на думці, що я ем, уже е, зробила величезний крок до своєї мрії, саме бути оце частиною українського, прославляти українське за межами України.
Так і сталося! Мультфільм «Мавка. Лісова пісня» став найкасовішим фільмом в історії українського кіно. Його було продано у більш ніж вісімдесят країн, а зібрав він понад сто сорок мільйонів гривень. Втім, для багатьох професія актор відеореференсу незнайома. Дівчина часто отримує запитання про свій вклад в проєкт.
Бо більшість не може допетрити, кажуть, так Наталка ж Денисенко озвучувала, а ти що там робила?
Тому акторка на прикладі архіву показує, що могла робити на знімальному майданчику.
Ну все, помер от удовольствия.
Спочатку це десятки репетицій, а потім вже спроби в спеціальному костюмі. Дівчина розповідає, що наче відчувала Мавку, бо приблизно така сама за характером. На зйомках зазвичай робили декілька дублів і обирали саме Таїни.
Залишали саме моє, те, що я принесла, або те, що народжувалось від мене. Там отакі пальчики, отакі ручки, бо це мої природні жести, моя природня міміка в житті.
No, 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 it's okay, it's okay.
Наразі Таїсія задоволена своїм життям, але згадує, як було важко на початку акторського шляху.
Батьки були м- проти. Я хотіла прямо після школи вступати на акторський, але вступила на перекладача.
Попри брак підтримки, дівчина мала дуже велику особисту мету.
А я стану зіркою. Усі люди побачать, що я актриса. Вони запам'ятають мене.
Тому вона почала змінювати своє життя кардинально і здобувати нову освіту. Закінчуючи третій курс в Сумах, поступати ще й на перший в Київ.
Мені всі казали, Тая, що ти придумала, оце починається. А мама мене тоді підтримала, що було мені дуже дивно, що мама була таким наче противником, а от в цей момент, після того, як вона побачила мене в театрі на сцені, то вона почала змінювати до всього цього відношення. І виходить, що я Перепоступаю.
А далі зустріч з новими проблемами.
Батьки телефонують, все добре, та, та, мені ніде ночувати, бо хостел, який я приїхала, кажуть, ой, вибачте, до нас футболісти заселились, ми не можемо вам кімнату виділити.
Попри усі негаразди, акторка була налаштована рішуче. Вона сумлінно навчалася і почала отримувати ролі в кіно.
Ну ти будь тут, а я зараз повернусь. І ти станеш справжнім медалістом. Готуйся. Літо дві тисячі дев'ятнадцятого – це взагалі один з фундаментальних, дуже важливих років в моїй кар'єрі, а я тоді страждала через день. Я зараз думаю, господи, ну це ж треба було настільки не цінувати і знецінювати свої от досягнення.
Та, на щастя, у дівчини було багато підтримки від близьких, а особливо її хлопця, який вже восени двадцять другого року став її чоловіком.
У мене і кар'єра, і сім'я, в тому, в тому числі і друзі, і родина, воно насправді дуже взаємопов'язане. Буде одне, я не буду щаслива, буде інше, теж не буду щаслива, тільки разом.
У майбутньому дівчина планує нарощувати фільмографію і обов'язково брати участь в українських автентичних проєктах.
І хотіла б уже, б, щоб у нас в Україні розвинувся наш original Netflix або щось на кшталт того. І, звісно, я хочу там провідні ролі, <laughs> що ж уже гріха таїти.
Катерина Киричек, Т Б А сорок один.